У Горішніх Плавнях 5 родин боролися за звання найкращої під час традиційних спортивно-розважальних змагань «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Хто здобув перше місце після завершення естафет, дивіться у наступному сюжеті.
Сім конкурсів на швидкість та спритність склали програму цьогорічних змагань «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Його учасники визначали протягом відбору найкращих родин у попередніх шкільних змаганнях. У третій школі перемогу здобула родина Чеснокових. У складі цієї команди виступала завідувачка сектору з фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко.
Дуже гарні змагання, ми до них готувалися. У складі основної команди ми виграли шкільні змагання, то готувалися до міських. Але капітан нашої команди захворів, тому ми вирішили створити конкуренцію для інших команд, виступали у складі збірної під керівництвом іншого капітану, для якого ці конкурси були нові, і тому в деяких моментах він, наш капітан, тірявся, але виступили гідно, чужих дітей не буває, <laughs> тому у нас була збірна команда, ми дуже раді, що прийняли участь.
Специфіка цих змагань. Ви як організатор були і як учасник, так?
Так, специфіка – це згуртованість. Згуртованість команди та підтримка друг другу.
Перша естафета складалася із забігів з ракеткою для бадмінтону, на якій потрібно було пронести тенісний м'яч, що не завжди утримувався на ракетці. Кожна команда після завершення естафети отримала підтримку від вболівальників. У другому конкурсі були фізичні вправи. Бурпі, віджимання та присідання виконували татусі та матусі. Батьки капітанів команд продемонстрували, що знаходяться у хорошій фізичній формі. Серед лідерів протягом майже всіх конкурсів була родина Дяченків із п'ятої школи.
Було важко, були дуже сильні суперники, як і в школі, так і тут на змаганнях. Сказати, що було легко, не скажеш. Всі готувалися. Ми в середу готувалися у п'ятій школі, нас готували вчителі фізкультури. І ми проходили всі ці змагання, які були сьогодні. Підтягнули за ці 2 дні ті нюанси, які ми побачили на самому тренуванні, і змогли показати сьогодні такий результат.
Було важко, гарні суперники, дякуємо суперникам, дякуємо суддям, всім дякуємо. Ну, важкувато було, ми мало готувалися, але нам це вдалося.
Вже за участі дітей відбувся третій конкурс, де протягом естафети треба було впоратися з кількома завданнями. Між конкурсами своїм виступом учасників та глядачів підтримали дівчата зі школи художньої гімнастики Айседора. Заключні естафети та конкурси значно вплинули на остаточний розподіл місць. Ось тут м'ячі треба було збирати швидко всім членам команд, аби покращити свої підсумкові показники. В одному з конкурсів родини виявляли влучність з метання м'яча.
Якісна взаємодія допомагала сім'ям здобувати залікові бали під час перенесення футбольних м'ячів. Дії були злагодженими, а швидкості на фінішній прямій неймовірними. У заключній естафеті одночасно стартували всі члени команд, які виявляли взаємодію за допомогою м'ячів та обручів. На церемонії нагородження призи за участь вручили родині Поліщуків із четвертої школи та Чеснокових із ЗОШ номер 3. Третє місце здобула команда «Сивоконь» із ЗОШ номер 1, яка була серед призерів і минулого року. Друге місце посіла родина Єфімовських. Вона не виграла шкільний відбір у ЗОШ номер 3, але скористалася шансом та запрошенням організаторів стати другою командою на цьому конкурсі від своєї школи.
Насправді ми дуже сумнівалися, але бажання взяти участь у цьому чудовому святі перемогло. І насправді, якщо ти чогось дуже хочеш, то в тебе все вийде.
Ми просто навіть на шкільних не перемогли, просто команда Чесноковів, правильно? Вона виграла на шкільних, і ми думали, ну все, ми друге місце, ми не підемо, а нам тут нічого не світить. Якщо ми на шкільних програли, то тут нам точно нічого не світить. Я хотів, лиш би ми не останні були.
Добре враження, підтримали рідну школу, зайняли друге місце. Ну теж добре.
Як конкурси оцінюєте?
Та добре, організація добра, все добре було.
Важкі були конкурси?
Та ні, так, ще не старі.
І нарешті перше місце за підсумками семи конкурсів здобула родина Дяченків із п'ятої школи.
Секрет нашого успіху, мабуть, в єдності нашої родини, бо наш син займається спортом, батьки займаються спортом. У нас є одна ідея, ми прагнемо до гарного способу життя, правильного. І дитина в нас займається боротьбою. Так, фріфайт.
А мама чим займається?
Мама ходить в еталон на тренажери.
Чи важкі конкурси були?
Ну, такі, да. Ну, немного важкі.
Сумнівався, що буде перше місце, чи ні?
Ну, ні.
А одразу вирішив брати участь?
Да.
Навіть не спитав у батьків. Ми хочемо подякувати нашим вчителям Віра Іванівна, Альберт Миколайович та Світлана Миколаївна.
За те, що побачили в сині потенціал та запросили нашу сім'ю до участі в таких змаганнях.
Саме родина Дяченків, яка виграла міські змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я», представлятиме Горішні Плавні на обласному етапі цього спортивно-розважального родинного свята.